Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю всіх, дорогі брати та сестри, з Воскресним днем сьогоднішнім і з днем пам'яті усікнення глави святого пророка, Предтечі та Хрестителя Господня Іоанна. І ми сьогодні за євангельським читанням слухали, було два фрагменти. Перший – це Господь розповів одну із притч, яких багато дуже в Євангелії, де Господь... Що таке притча? Це розповідь, яка має таємне духовне значення. Як один господар побудував, насадив виноград, побудував огорожу вокруг нього, все, що треба там побудував внутрі, віддав робітникам та сам від'їхав десь, так? І коли прийшов час вже визрівання плодів, коли він послав своїх слуг, щоб ті взяли плоди цього винограду. І ось ті робітники, побачивши слуг господаря, вони їх кого вбили, кого побили. Потім він післав ще одних слуг, вже більшим якимось числом. Вони і тих побили, кого вбили. Потім він подумав так, що, може, я пошлю до них сина свого, і вони посоромляться сина мого, та й хоч йому віддадуть те, що мені належить. Але вони, узнавши, що це син, вони його вивели вон, як каже Євангеліє, вивели вон за виноградник цей, за огорожу, і там вбили його. І що питає Господь? А він звертається до іудеїв, він до свого ж народу звертається і питає же в них, що повинен зробити господар з цими виноградарями. Ті відповідають, що цих злодіїв цих треба предати смерті, тобто покарати їх і віддати, це самі ж кажуть, і віддати виноградник цей комусь іншому, хто буде, вже добре до цього ставитися. І він далі, Господь продовжує так, що хіба ви ніколи не читали в письмі, а це один із псалмів, він каже, що той камінь, який був положений у главу угла, той самий головний камінь, як не може будівля бути без несучої якоїсь конструкції, без стіни несучої, так ось він каже, оце цей камінь, який був покладений в главу угла, тобто був, на якому все трималося, оці будівельники його і, як би це сказати, не побачили, відвергли його. Це він мав Господь самого себе, що це каміння, цей камінь. І вся ця притча, вона потім іудеї зрозуміли, що це про них йдеться. В чому тут справа? Чому про них? Господар – це Отець Небесний. Виноградник – це народ Божий. Народ Божий, який Господь призвав, яким дав їм. Саме от цей виноградник – це закон Моїсеїв, можна так сказати. Да? Надав їм закон Моїсеїв, який треба було хранити, який треба було виконувати.
І таким чином почитати, бути вірними єдиному справжньому Богу. А коли народ Божий ізраїльський, вітхозаповітний народ, відпадав від віри і впадав в якесь безчестя, в розпусту, в беззаконня інші, то Господь посилав пророків. А пророки завжди закликали народ до покаяння. І казали, що якщо ви справите своє життя, то зміниться і майбутнє, яке вас очікує недобре. Якщо ви будете впертими в своїх цих гріхах, в беззаконнях ваших, то вас неминуче жде неминуча Божа кара. Оці слуги, які посилав Господь, да? Які цей Господар посилав, оці от пророки Господні. І яка їх участь була? В основному їх участь була дуже-дуже печальною, їх чи вбивали, чи мучили. Наприклад, пророк Єремія, він, про те, що я кажу, він попереджував, що якщо люди не покаються, то прийде цар Вавилонський Навуходоносор, то розрушить і Єрусалим, і храм Божий, той храм Соломонов, величезний, величезний такий, красивий він, зараз він розрушений вже давно, але він описується дуже такий, він величезний, такий був, гарний такий. І каже Єремія, цього нічого не буде, каміння на камінні тут не залишиться, якщо ви не виправите своїх гріхів. Але люди тільки сміялися над ним, обозлялися на нього і казали, що ти нам таке кажеш, ми народ Божий, ми діти Авраама, тут храм Божий, тут храм Божий, тут не може нічого бути поганого. Ну, нібито живи як хочеш, як тут храм Божий, то все буде добре. А він каже, ні, такого не може бути. І потім такий храм був розрушений, і Єрусалим був розрушений. А Єремію за те, що він це все поки що було добре, поки що, його за те, що він це казав, його тримали, його над ним знущалися, в тому числі його посадили в таку в темну яму з нечистотами. Там от це воняло, там все це, і от він там сидів в сирості, от цьому, тобто дуже над ним знущалися. Інші пророки, той же Іоанн, Хреститель Господень, теж претерпів смерть. То отак над пророками знущалися люди, народ, сам народ Божий, коли від Бога відступав. І коли прийшов сам Син Божий, Господь наш Ісус Христос, оцей з притчі, да, пошлю до них Сина свого, мабуть, посоромиться Сина мого. Так от, коли Господь прийшов в цей світ, і Він претерпів смерть жорстоку від своїх же. Від своїх же. І ось як того сина із притчі вивели із виноградника, так і Господь був розп'ятий за межами Єрусалима, за городською стіною.
І ця притча, тобто вона духовно викриває цей смисл, коли має той смисл, що людина може зовнішньо нібито почитати Бога, а насправді внутрішньо від Бога відвертатися. І це стосується не тільки іудеїв за тих часів. Це стосується кожного з нас, бо ми теж, це насправді так, ми вважаємо себе православними. Ми багато з нас ще людей, хоча вже багато і не дуже багато, бо хто пішов в п'ятидесятники, хто в свідки Єгови, хто в лютерани, хто ще в когось десь, в баптисти і так далі. Але якась кількість наших людей все якби так культурно, традиційно вважають себе православними. Але православні ми, от яка у нас картина на сьогоднішній день, да, із 1,5 тисячі приблизно десь жителів, наприклад, Майор, у нас скільки нас тут зараз знаходиться, скільки нас тут, 10-15. Ось така у нас картина, на жаль. Тому, а всі вважають, кого не спроси, не спитає, скажуть, да, я православний. Оце, ця притча, вона стосується не тільки іудеїв того часу, вона стосується і кожен народ. Кожен народ, хто каже, що він християнський, каже, що він православний.
А ті слова з притчі, де йдеться про те, що виноградник цей треба передати дбайливим та чесним робітникам, для іудеїв це позначало, що тепер вже новий заповіт, тобто не у вигляді закона Мойсеєва, а у вигляді Євангелія, тобто благої вісті про можливість входження до Царства Небесного, Царства Божого. Так от, для тодішніх іудеїв це позначало, що цей заповіт приймуть вже не вони, не колишні носії Божої благодаті, але інші народи. І саме так, ми знаємо, і сталося. А от для нас, для християн, якщо виноградник Божий, тобто євангельське життя, дотримування заповідей, молитва та покаяння, якщо це нам не потрібне, то Господь також передасть свій виноградник іншим. І ми теж ризикуємо залишитися без благодаті Божої. До речі, Євангеліє – це не книга, а це саме зміст цієї книги. І саме слово Євангеліє, воно, це грецьке слово, воно складається з двох частин. Ми знаємо слово ангел – це вісник, а частинка єв, грецька частинка, це позначає благий, добрий, гарний. Тобто Євангеліє – це добра, блага Божа вість, яку приніс нам Господь наш Ісус Христос.
Тому ми повинні із кожної притчі, із кожного такого назідання, яке Господь надає в Євангелії, хоч він Звертається до народу того ще вітхозаповітного, але це як до нас він звертається. Ми повинні це розуміти. Хоча б ми, хоч це мале, мале стадо, але щоб ми були християнами і дійсно православними не тільки по зовнішньому якомусь нашому, ну, облаченню, по нашому якоїсь зовнішньої, хто на що одягається, не по зовнішньому вигляду, а по нашому внутрішньому розположенню наших душ, щоб ми були дійсно християнами, щоб ми показували людям, що ми християни, щоб несли миру любов, світ, надію, віру. І сьогодні ще, як я казав, і ми знаємо, день усікнення глави пророка Господня Іоанна. В ті часи, коли це сталося, це часи земного життя і служіння Господа нашого Ісуса Христа, а Іоанн предтеча, тобто його предшественник, предтеча, він не тільки казав народу, що прийшов Син Божий, Месія, який каже, йде за мною, і я не можу навіть, я не гіден навіть його обув йому допомогти піднести. А він набагато вищий за мене. І він не тільки про це казав, але й людям казав, що наблизилося Царство Боже разом з тим, разом з пришестям Месії в світ. І призивав людей також до покаяття, до покаяння. І цар Ірод, який був поставлений правителем Іудеї, поставлений Римською імперією. Він був не виходцем із іудейського народу, він був язичником. І за те його іудеї не дуже та й поважали. Але він взяв собі в жінки жінку свого брата Філіпа. А Іоанн, як праведний, чоловік праведний, він цього не міг просто на це дивитися, не міг цього терпіти і робив це, ставив на вид, робив зауваження Іроду, що такого не треба робити, не можна такого робити. А Ірод, як каже Євангеліє, навпаки, він боявся Іоанна, він слухався його, прислухався, він знав, він розумів, що це людина праведна, що це людина, ну, Божа людина, да, що це пророк Божий. І не чіпав його. Але жінка ця, саме Іродіада, яку він взяв у брата свого Філіпа, вона якраз це її дуже ображало і сердило. І вона хотіла, як всячески, вона бажала вбити Іоанна. І, ну, Ірод тільки згодився на те, щоб його заарештувати, під стражу посадити, у в'язницю. Але ніяк більше ніяких кроків він більше не робив поганих. Але був пир завжди, день народження Ірода, він там гуляв зі своїми там, з близькими, за всіма, хто, значить, кого він, з начальниками народу.
І, значить, дочка Іродіади вийшла та плясала перед Іродом, йому це подобалося. І він став клятися, божитися, що він все, що завгодно їй дасть, чого б вона не попросила. Що таке клятва за тих часів? Сьогодні ми і те боїмося, якщо поклявся, що це значить. Але для нас сьогодні це не має того значення, як воно було тоді 2000, майже більш ніж 2000 років тому назад. Клятва – це предати себе закляттю, прокляттю, відпаданню від Бога, відпаданню від Бога. Тобто прокляття – це відчудженість від Бога, від життя. Це, як ми кажемо, померти би мені на цьому місці. От якщо б ми дійсно в це вкладали би смисл, то для нас було б це жахливо. Так і Ірод, я би да померти ми на цьому місці. Тобто клятву давав, да, що от помру я, от якщо тобі не дам того, що ти хочеш. А це тоді дуже велике значення. Тоді, в ті часи, це дуже велике значення мало. Тому, коли попросила принести главу Іоанна Хрестителя, Ірод дуже смутився з цих слів, але щоб показати іншим, що він людина свого слова, що це клятва все ж таки, може і сам боявся, що це він поклявся, що померти би мені, якщо не зроблю. І перед тими, хто його був з ним, перед світськими людьми, він все-таки це прохання виконав. І отак, таким чином, Іоанн Пророк, Іоанн Хреститель поповнив ряди мучеників Божих. Але всі ми повинні пам'ятати, що нас очікує вічність. І люди, які за Бога претерпівають в цьому житті муки чи смерть, вони переходять в інше життя. В інше життя, і там вони лікують, як ми чули сьогодні, з праведниками. І з одного боку це свято у нас сьогодні, а з іншого боку, як таке сталося, такий злочин, то ми сьогодні сумуємо, це день пісний. Завжди день усічення глави пророка Іоанна – це день пісний. Але сьогодні...
Саме тому, що цю провину, цю кару Ірод здійснив під час веселощів, перебуваючи під дією випитого вина, ми з вами у протилежність царю Іроду проводимо цей день у постному стриманні, у стриманні від розваг, у стриманні від застілля та ситної їжі, з чого саме і складається піст.
А от забобони, які сьогодні є в цей день є, це вони по всьому нашому народу гуляють, що сьогодні нібито не можна різати будь-що кругле, чи що там шарообразне, що ще там арбуза, помідору, що ще там, що у нас є, підкажіть мені, ви краще знаєте.
Капуста, картошка.
Капуста, картошка. Цибуля. Ну, тобто все таке, так?
Все ножом ріжеться.
Дорогі мої, ніякого відношення до того, що ми зараз кажемо, ви ж розумієте, ніякого немає. Це Якщо ми хочемо почтити пам'ять пророка Господня Іоанна, побули сьогодні на службі, це перше, це важливіше. Якщо ще хочемо щось, будь ласка, на здоров'я вдома, у кого є в молитвослові, якщо повний молитвослов, там завжди є, там, де канон покаянний, канон Пресвятої Богородиці Ангелу Хранителю, і там є канон Іоанну Предтечі є. Можете канон звідти взяти Іоанну помолитися, можете, якщо хочете ще щось. Да? Воздержатися в пісний день сьогодні від гулянь та якоїсь ситної їжі. Оце буде дійсно почтити його пам'ять. А не різати, це вже, ну розумієте, ну це ну, не те, що смішно, це гірко і це плакати хочеться з таких повір. Ніякого відношення це не має до сьогодні, бо до сьогоднішнього дня. Бо і апостол, святий апостол Павло теж був мечем усечений. І будь-хто з мучеників також постраждав. Це ніякого значення не має до того, що не можна нічого різати кругло. Це зовсім, зовсім, зовсім це інше. Зрозуміло, так? Про що йдеться? А наступне.